Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми знімаємо хрестовину. Ось так вона виглядить внутрі. Вся в болоті якомусь. Так, і тут вона крепиться на трьох, на трьох болтах. Два я вже викрутив. Шляпка на десять. Бажано такий, таку головку, яка може відкрутити і злизані шляпки. В моєму случае це від набору Hyundai. Значить, є два способи. Перший спосіб — це просто підбиваємо таким різким ударом. Другий спосіб — гріємо. Потім беремо вороточок. Матвуша, йди подержи телефон. Так, підійшов мій помощник і пробуємо скрутити цей третій болтик. Зверху теж стукаємо.
Тихо, тихо, тихо.
Видно? А ну, Матвуш, видно там? Ключик видно?
Да, да, да.
Ну все, пробуємо. О, все. Помаленьку крутимо. Бо вони теж не дешеві. Один болтик та й сорок гривень. Ну, ось, в принципі, і все, що я хотів показати. До побачення. На все добре.